Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати, як виводити пшеничну 100% закваску. Ось така вона в мене гарна, активна, на піку, дуже приємним ароматом. В даному відео хочу показати вам, що закваску можуть вивести не тільки професіонали чи люди, які займаються кухнею, хлібопекарством чи будь-якою випічкою, а також і новачки. Для цього я запросила свого чоловіка, який мені в цьому допоможе.
Доброго дня.
Щоб наша закваска була міцною, активною та працьовитою, для цього нам потрібна перша та найголовніша умова – це якісне борошно. Воно може бути міцне хлібне, біле ось таке, або цільнозернове. Пшеничне борошно відоме як міцне, це борошно з більшим відсотком глютену, тобто з більшою кількістю рослинного білка. Словом, тісто з більш високим вмістом клейковини буде мати більше опори, еластичності та розтягування. Цільнозернове борошно – це пшеничне борошно середнього помолу, яке отримують в процесі перемелювання цілого зерна пшеничного. Всі цінні речовини, що містять зародок, залишаються в борошні. Вітаміни групи В, магній, кальцій та фосфор. Являються джерелом рослинних волокон, які служать так мовною щіткою для кишківника та допомагають виводити токсини.
Для цього багато не потрібно нам ні знань, ні інгредієнтів, ні практики. Всього-навсього беремо борошно, додаємо до чистої посудини контейнера, в якому будемо виводити закваску. Далі додаємо чисту питну воду, не з крана. Кількість інгредієнтів розписую в описі під відео. Далі беремо і змішуємо це все до однорідного стану, щоб не було грудочок. Просто ось так беремо і змішуємо.
На мою думку, літо – це найкращий час для виведення закваски, тому що в приміщенні якраз оптимальна температура для виведення цієї закваски. Температура повинна бути 28-30 градусів Цельсія.
Ось така однорідна маса повинна бути. Я вивожу закваску в невеликих кількостях, тобто беру невелику кількість борошна, щоб не викидати зайве потім, коли ми будемо під час того, як будемо виводити, нам потрібно буде залишки викидати. Щоб багато не переводити борошна, я беру потрішки. Окей. Угу. Далі вирівнюємо поверхню.
І одягаємо резиночку, щоб видно було, доки у нас є закваска, тобто наш стартер, і скільки вона чи починає рости, чи ні, як міточку. Можна також олівцем чи ручкою зробити. От собі візьму червону. Ось так, кладемо міточку. Коли закваска вже видно буде, що піднімається вдвічі від нашої помітки, вона готова до використання. Далі накриваємо не герметично, тому що закваска, там є бактерії, які будуть розвиватися, щоб вони могли дихати. Якщо ми накриємо, то там буде розвиватися пліснява і цвіль. Я беру ось такі кришечки, підставки з коркового дерева. Ось так накриваємо та залишаємо при кімнатній температурі на 24 години, тобто на добу. Сьогодні другий день. Бачимо, що в заквасках активно поселилося життя. Ось вони стають вже рихлими, пористими ось такими. Сьогодні наблюдаємо, а завтра вже будемо їх підгодовувати. І так, сьогодні у нас третій день. Як бачимо, наша закваска дуже активно росте. В незалежності від того, чи якою рукою ми годували закваску, залежить все від борошна і від температури, яка знаходиться в нашому приміщенні. Отож, що робимо сьогодні? Сьогодні ми відкидаємо частину закваски. Ось покажу, яка всередині. Вже досить активна. Залишаю буквально трішечки на дні, так на стіночках. Цього нам вистачить. Покажу всерединку. Угу. Все. Добре так.
Це лишати.
Добре, лише так. Угу. Це ми викидаємо і не зберігаємо. Вже після п'ятого дня залишки закваски ми будемо зберігати, а третій і четвертий день ми викидаємо. Далі ми будемо це підгодовувати. Додаємо сюди борошно і воду. І все перемішуємо. Перемішуємо добре, інтенсивно до однорідного стану. Ось так добре, енергійно, енергійно перемішую. Вирівнюю поверхню для того, щоб вирівняти резиночку і бачити, наскільки вона піднімається далі. Накриваю так само кришкою не герметично та залишаю до завтрашнього дня.
Четвертий день повторюємо все те саме, що робили третього дня. Частину залишки викидаємо, підгодовуємо один до одного, розмішуємо та залишаємо при кімнатній температурі на добу для бродіння.
Підгодовую закваску завжди в маленькій кількості, тобто веду її в невеличкій кількості. Загальна маса закваски, яка ось в стакані, в ємності, яка зберігається, приблизно 25-30 грамів. Тобто це виходить до 15 грамів борошна та води. Це не так багато, не так затратно і виводити її можна дуже легко і при кімнатній температурі. Тобто це не так багато закваски і залишків буде залишатися. Чим частіше ви годуєте закваску, тим вона буде сильніша і міцніша, і на ній краще буде випічка. Тим краще буде випічка, буде краще розвиватися, відкриватися і буде більш пухкою. Як зберігати закваску у жаркий день? Коли літо жарко, закваска дуже часто перекисає. Тому якнайкраще брати охолоджену воду, бажано з холодильника. Тим довше закваска буде рости і харчуватися. Тобто їсти буде, тим довше вона буде підніматися, тому що їй потрібен буде час для того, щоб зігрітися. Отож, беремо холодні продукти і змішуємо, і тоді закваска буде довше зберігатися. Якщо закваска вже вилітає і не тримається в ємності, тоді її бажано ховати на ніч в холодильник, на день доставати, і при кімнатній температурі за декілька годин вона буде виростати. Якщо вам потрібна закваска зранку, тоді на ніч ввечері ви її підгодовуєте інтенсивно, залишаєте при кімнатній температурі, і вона підросте і буде досить активна. Тоді в нею можна користуватися. Як зберегти закваску, коли ми їдемо у відпустку? Дуже легко, дуже не потрібно з собою її брати, возити чи хвилюватися, що з нею щось трапиться. Все дуже легко. Годуємо пів чайної ложки закваски на піку готової, додаємо 100 г борошна, 100 г води, інтенсивно перемішуємо та ховаємо до холодильника. За цей час, приблизно тиждень, закваска буде зберігатися і буде харчуватися. Тиждень-півтора вона спокійно переживе в холодильнику і буде ще досить активна. Після чого ми приїжджаємо додому, достаємо закваску, даємо їй зігрітися, відбираємо частину, підгодовуємо, доводимо до потрібної нам ваги і далі ведемо як завжди. Якщо ж ви їдете на довший час, тобто на 3-4 неділі, на місяць, тоді краще закваску заморозити або засушити. Ось цю закваску, яка зараз на піку, дивіться, яка вона активна, зараз гарна. Зараз я вам покажу ближче її. Дивіться.
Бачите, яка краса? Яка гарна. Вона дуже зараз ніжне повітря, у нас дуже-дуже активна. Подивіться, скільки тут бульбашок. Ось викладаю її на шматок пергаментного паперу та рівномірно розподіляю на поверхні паперу. Таким способом ми висушуємо закваску, і вона буде зберігатися у нас довгий-довгий період. Термін зберігання цієї закваски, тобто сухої, не обмежений. Ось так. І ось в такому стані я її залишаю при кімнатній температурі, щоб вона висохла до такого стану. Ось. Це я вчора розмастила, щоб показати вам сьогодні. Коли вона ось так висохла, я беру ступку, перекладаю ці шматочки в ступку і подрібнюю. Чим дрібніше, тим краще. Ось подрібнюю закваску, перекладаю її в скляну баночку з корком і залишаю ось так в темному приміщенні, тобто десь в шафці зберігати. Будьте обережні, щоб закваска добре висохла. Якщо вона до кінця не висохла, є ризик того, що в ній можуть завестися якісь дрібні комахи, як ніби жучки чи черв'ячки, як в будь-якому зерні чи борошні. Ось в такому стані зберігаю, щоб вона була на очах і в прозорій скляній тарі, щоб було видно, чи з нею все гаразд, все добре. У мене є ось така баночка в холодильнику, в яку я завжди складаю залишки, тобто те, що мені залишається. Якщо я не використовую, я ось ці залишки перекладаю в цей контейнер і зберігаю в холодильнику приблизно тиждень. За тиждень я щодня годую свою закваску, за тиждень збирається повна баночка, приблизно 200 грамів, і на залишках готую різні рецепти. Посилання на такі рецепти залишу внизу в описі. Дуже смачні бельгійські вафлі, неймовірні. Їх можна готувати як і на звичайній заквасці, так і на залишках. Залишу рецепти, поспробуєте, скуштуєте, а також неймовірно смачні панкейки. Контейнер герметично закриваю і відкладаю його в холодильник. Тобто ця закваска вже в сплячому вигляді зберігається в мене в холодильнику. Тут також годую в маленьких пропорціях, не додаю багато, щоб не переводити багато борошна, потрішечки.
Що робити, якщо закваска у вас не прокидається? В першу чергу, що це неякісне борошно. Тобто борошно піддавалося дуже багато різної обробки, і там немає змоги зародитися новому життю, тобто цим кисломолочним бактеріям, тому що борошно не має життя, скажімо так. Коли додаємо ми пивні дріжджі, тобто звичайні штучні дріжджі, то вони активно розпушують нам наше тісто.
Проте в такому борошні немає змоги зародитися диким дріжджам, цим корисним, які харчуються кисломолочними бактеріями, які не можуть жити в такому середовищі.
Якщо ви впевнені, що борошно підібрали якісне, але все одно немає життю в заквасці, ви не бачите ніякого результату, тоді я рекомендую кинути туди одну-дві родзинки. І за рахунок тих бактерій, які є на поверхні грязної, наголошую, не митої, грязно, так як є з упаковки, з упакування достаємо і кидаємо в закваску, коли годуємо. Ось ця родзинка, ці бактерії, які є на поверхні, дикі, допоможуть розвинути ось це життя.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, діліться з друзями, підписуйтесь, кладіть вподобайки та мирного всім неба над головою.